Принесли мені в ремонт світлодіодний ліхтарик. Як заявляє власник, в нього він взагалі не працює. Натискаю вимикач, що в першому, що в другому положенні реакції 0. Можливо, не працює через те, що розряджений акумулятор. Тому я думаю, що його треба спершу спробувати зарядити. До речі, отак прикольно в ньому вилка схована, не бачив раніше такого. Після того, як вставив розетку, ніякої індикації не побачив. Ну, як мінімум, мав би якийсь загоріти світлодіод десь. Значить, проблема дійсно є і потрібно розібрати і глянути, що може бути. Неозброєним оком можна побачити, в чому проблема. На платі, яка відповідає за зарядку, зірвався конденсатор. Замість акумуляторної батареї підключаю лабораторний блок живлення, щоб перевірити, чи остальні компоненти цілі. Видно, що передня матриця працює, споживає 330 мА струму. Бокова матриця теж працює і споживає 340 мА струму. Тепер треба перевірити, чи справний акумулятор. Напруга на першому 1,3 вольти, на другому 3,5. Потрібно спробувати їх зарядити. Підключаю до лабораторного блока живлення, і акумулятор нічого не споживає. В другому така сама ситуація. Споживання 0. Це, до речі, я перемалював плату зарядки акумулятора. На вході у нас запобіжник у вигляді тоненької доріжки на текстоліті. Далі той конденсатор, що бахнув, паралельно з резистором на 560 кОм. Далі індикуючий світлодіод з резистором на 330 Ом. Як розумію, він потрібний для того, щоб було видно, що пристрій підключений до мережі. Далі в нас іде діодний міст, ще один окремий діод і на плюс акумулятора. Також від діодного моста йде резистор і з стабілітроном чи з діодом, я не знаю. Я там лишив знак питання, може, хтось напише в коментарях, що це. Ось так він, до речі, виглядає на платі. Мінус я зобразив так. Він в цих трьох місцях у нас підключається. Це вже я намалював схему підключення світлодіодних матриць. Це перша, це друга світлодіодна матриця. Вони підключаються через перемикач такий на перше і друге положення. До речі, цікаво, вони перемикаються через мінус. Не знаю, чому інженери вирішили так зробити. І так само в розрив мінуса був вставлений резистор на 2 Ома. І резистор вже йде до мінуса акумулятора. Щоб було більш зрозуміло, я позначив плюс червоним, а мінус білий в мене мав би бути чорний, але він просто білий. А акумулятор, до речі, вже заряджається тою схемою, що я показував на першому листку. Ось він. Тому найкраще рішення — це буде переробити ліхтарик на літій-іонні акумулятори. Звичайно, якщо у ваших запасах є такі літій-іонні акумулятори. Заряджатись вони будуть таким зарядним модулем. Вони є два типи: з Type-C входом і microUSB. Візьму з Type-C. Зараз постараюсь зобразити підключення контролера до нашого акумулятора.
Отже, дріт, який йшов до плюсового контакту акумулятора, ми підключаємо контакт Out+. Мінусовий контакт ми підключаємо до Out-. І він вже йде до резистора, а потім до перемикача. Вроді на схемі більш-менш зрозуміло. Тепер давайте зробимо з цих банок батарею. Для більшої ємності я вирішив використати три банки паралельно. Перемотую їх малярним скотчем і після того підписую D+, D-. Знаю, що неправильно паяти акумулятори, але якщо паяти швидко, щоб не перегрілись банки, то так можна теж. Підпаю до плюсових контактів червоний дріт, так щоб було зрозуміло, що це плюс. Відповідно до мінусових я підпаю чорний дріт. Другий кінець червоного дроту підпаємо до B+, другий кінець чорного до B-. Далі нам треба демонтувати цю плату. Вона виконувала функцію зарядки кислотного акумулятора, а ми його замінили на літій-іонний. Вона нам більш не потрібна. Той двохомний резистор, який був в розриві мінуса, був припаяний до тої плати. Зараз я її напряму припаю до кнопочки, до середнього контакту. Думаю, на цих контактах термоусадка зайвої не буде. До середнього контакту після резистора я підпаю чорний дріт. На резистор теж надягаю термоусадочку. І після того прогріваю все термофеном. Ті дроти, які йдуть від вимикача, я назад підпаю до світлодіодних матриць. Вирішив використовувати рідний кейс, в якому був кислотний акумулятор. Але щоб всередині банки не батлихалися, я його приклею на двосторонній скотч. Ось так в мене це вийшло. Ложимо наш кейс назад в корпус. Плюсові контакти від світлодіодних матриць я підпаю до ще одного червоного дротика. Відповідно, залучую і надягаю термоусадку. Другий кінець червоного дроту я підпаю до контакту Out+. Чорний дріт, який йде від вимикача, я підпаю до Out-. Все, схема зібрана і вона навіть працює. Можна збирати. Давайте протестуємо, чи заряджається наш ліхтарик. Червоний світлодіод свідчить про те, що йде зарядка акумулятора. Максимальний струм зарядки буде приблизно 1 А. Плату зарядки я вирішив приклеїти на двосторонній скотч.
В нас вийшло полагодити цей ліхтарик та ще й модернізувати за відносно невеликі гроші, так як акумулятор я взяв старої батареї ноутбука. Так, вони не нові, але сумарна ємність батареї більше 3000 мА. За моїми підрахунками, на одній зарядці він буде світитись понад 10 годин. Тому я вважаю цей ремонт рентабельним. Всім дякую за увагу, бережіть себе і Україну. Вона в нас одна.